Привіт! Продовжуємо розповідати про різні типи інтернету. І сьогодні розберемо, який обрати, якщо, скажімо, ваше підприємство, офіс чи торговельна точка знаходяться за межами населених пунктів. Тут можливий мікс технологій в залежності від місця знаходження бізнесу. Якщо поряд є розвинена оптична мережа, то прокладається виділена оптоволоконна лінія. У разі ж відсутності такої можливості, альтернативним варіантом може стати бездротовий канал зв'язку, побудований за допомогою професійних радіорішень. А в деяких випадках найраціональнішим рішенням буде підключення за допомогою 4G LTE. Технологія дає змогу бізнесу увімкнути інтернет досить швидко, без витрат на побудову мережі. По-перше, це можливість мати стабільний інтернет за будь-яких умов та будь-де. Адже завдяки розвиненій мережі по Україні ми у Kyivstar підберемо технології підключення та створимо спеціальну корпоративну інтернет-мережу, яка підійде саме вам, незалежно де ви знаходитесь. Друге, це можливість вибору швидкості та, якщо вам потрібно, її збільшення. Ви можете підключити додаткові сервіси, такі як захист від DDoS-атак, дата-центр тощо. Також за потреби Kyivstar надасть резервний канал підключення для безперебійної роботи підприємства, а цілодобова підтримка готова допомогти з будь-якими запитаннями. Залишайте заявку на сайті, і наші фахівці підберуть для вас найоптимальніший тип підключення. Побачимось у наступних випусках, як це працює.